Вітаємо, друзі!
У Київському палаці дітей та юнацтва відбувся захід з нагоди Дня захисника та захисниць вітчизни.
Вихованці гуртків палацу активно та натхненно долучилися до святкової урочистої події.
Скільки ж всього цікавого відбулося?
То з чого ж почнемо?
А давай-но спочатку послухаємо, що скажуть особливі гості, курсанти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Добре, що для вас значить це свято та чому зараз ви присутні у цьому залі?
Ну, для мене це як символ козацтва, всього, захисників всіх. Це в честь їх.
Да, дуже, дуже приємно було почути, що згадали про військових, так як ми навчаємося в військовому закладі, та взагалі, що можна так вспомнили про військових.
Чого ви саме вибрали військовий шлях?
Ну, так як в нашій країні зараз іде війна, і хтось повинен захищати нашу державу. Тому я вирішив, чому хтось повинен, а не я.
На вашу думку, що має робити все населення країни, щоб наблизити нашу перемогу?
Бути разом, об'єднатися. Це саме головне, щоб всі ми об'єдналися. І ще головне, щоб у нас не було злоби. Злоба повинна відійти. Вони для нас ніхто.
Ой, в морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, в морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить.
Ну, це вже символ, це, мабуть, найбільше свято в Україні. Зараз навіть не День Незалежності, а День захисника, тому що це дуже актуально. Ми всі, вся наша країна ще захисники. І для нас це таке національне свято.
Це повинно бути тут, всередині, це повинно бути з дитинства. Якщо цього нема, це потрібно виховувати. Потрібно виховувати в собі людяність. Якщо буде людяність, і буде розуміння, і тоді буде і патріотизм, і тоді буде майбутнє.
Батько військовий, сама ситуація, через те я вирішив піти на військову справу, і сама справа мені подобається, тому і продовжую її зараз.
Та, звісно, якщо ти йдеш в Богуна вчитися, то ти вже на щось маєш розраховувати. Так що я думаю, що вони підготовлені і вмотивовані.
Це показує, що у нас є український цвіт нації, за який треба боротися, і це як одна з мотивацій стати якраз військовим і захищати країну та її суверенітет. Це те, що мотивує в майбутньому продовжити якраз вчитися на військового для захисту нашого суверенітету та молодіжі, яка буде розвиватися в українському напрямку.
За териконами, там за полями нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Там, де живе любов моя, на сході сонця запалює світ.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
Так, був останній виступ, це група «Фламінго». Дуже яскраво, дуже емоційно було. Особливо ще й було згадка про героїв-захисників спочатку, які поклали життя заради нашої неньки України.
Це, мабуть, виступ Фламінго. Все було прям супер.
Завдяки подібним заходам ми виявляємо шану та подяку нашим захисникам.
Без наших янголів військових ми не могли б спокійно жити і наполегливо працювати, рухатися до наших цілей і мрій.
Я бажаю стати військовим майбутньою професією. На це підштовхнув мене мій батько і сама ситуація в країні через це непорозуміння з країною-агресором. Це підштовхнуло мене. І зараз я навчаюся і бажаю стати військовим.
Чи змінились якось ваші плани щодо спеціальності з початком повномасштабної війни?
Ні, як хотів куди йти, так туди і буду поступати.
Хотів стати програмістом, але шлях вирішив змінити, коли почалась війна.
Це було ваше бажання, чи хтось якби наштовхнув на цю ідею?
Ну, це було моє бажання, батьки відговорювали.
Ну, мене теж батьки намагалися відмовити, але я їх переконав, що я хочу бути військовим. Це моя мрія, вважайте, з 3 класу стати військовим.
Чому ви вирішили вступати саме туди?
Я планую стати майбутнім військовим, точніше військовим офіцером і піти в спецпідрозділ.
В Україні зараз тяжка ситуація, і кожен чоловік повинен працювати над собою і з'єднуватись з допомогою для Збройних сил України.
Для моєї сім'ї це є традиція, я хочу продовжувати її.
Які ваші плани на майбутнє? Будете продовжувати свою військову кар'єру?
Якщо чесно, ще не знаю, так як складна Складна ситуація в країні, так що далі будемо дивитися.
Що, на вашу думку, має робити кожен в державі, щоб допомагати тим, хто служить?
Ну, кожен має допомагати в міру своїх можливостей. Так як було на початку вторгнення, люди приходили, аби записатися служити, а не було місць, бо бажаючих було дуже багато. То, ну, ми рекомендували їм взяти, наприклад, шефство над якимсь блокпостом і допомагати, ну, як може, там, продуктами харчування, теплими речами, ну і так далі.
От наш оркестр сьогодні виступав у вашому палаці, нам дуже сподобалось. Ми багато виступаємо зараз, їздимо, збираємо кошти для наших побратимів, які воюють на Харківському напрямку, на Запорізькому. Тому для нас велика честь сьогодні на День захисника України виступати тут у вас.
Привіда він, здається, став 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує руський корабль. Іди. Гей, гей!
Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували, а я така натура, виросла, була пала.
Всі ми, українці, маємо одну велику спільну мрію – перемогти хижого ворога.
Та особисті мрії, прагнення у кожного з нас дуже різні. Як бачиш, деякі ще з маличку хотіли віддано захищати свою державу і успішно до цього рухаються.
Пишаємось такими мужніми та патріотичними юнаками.
Переможемо разом!
Саме так!
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.